Робили, вони вас чомусь вчать. Тут потрібно включати любов. Але тому захист не для того, щоб більше з вас не скачували енергію, а для того, щоб ви правильно, якісно відчули себе, як це відчувати у власні оці кордони. Не розділяючи я це і світ, а щоб нормалізувати себе, гармонізувати себе. Світ вам перестане шкодить, коли внутрішня оця опція спаде, що вам ніхто не нашкодить. От дійсно, коли буде розуміння, що вам ніхто не нашкодить, і цей світ за вами попіклується, і все буде окей, ось тоді вам взагалі ніякий захист, ви станете цією силою. Тому наставники просто чекають, поки у вас пройдуть певні трансформації, процеси, коли ви будете готові. Але цей коннект ви можете просто напрацьовувати, взаємодіяти. Якщо ви з цим вже працювали і робили, продовжуйте в цьому ж напрямку. Тут потрібно пом'якшити себе через любов і відпускання всього того, що там було накопичено. Давайте ще вам карту поради. А от у мене колода лежить, отак, і карта вверх, і тут.